В паралельних світах ми існуєм з тобою. Не бачу тебе, не торкаюсь рукою, відчуваючи серцем, що ти поряд ідеш, хочеш, не можеш, за руку мене не береш. Буває відчуття, що наші погляди зустрілись, та ми не бачим кожного із нас. Наші світи раптово розділились на термін невідомий, та прийде ще наш час. Ми так кохались від усього серця, любили щиро від душі, та серце прахом колись стане, душа з любов'ю назавжди. Я вірю, що любов з'єднає нас знов з тобою в тому світі, любов безсмертна, бо без неї так тяжко у любому світі жити. Не знаю, може, в тому світі коханих нових обирають, та вірю, що кохані душі там цих своїх іще чекають. Хоч доля вже моя розбита, виблискує сльозою біль в очах, таємність паралельного життя ще не розкрита, та я знайду до тебе той єдиний шлях. Ці два світи ніколи не з'єднати, напевне, поміж ними є мости, лишається його знайти і перейти, щоб бути разом знову, я і ти.